Есть. Так. Що там? Що там, хто там? Хто там, що там, що там, хто там? Так. Все читаємо, все бачимо. Добрий вечір. Чи реально позбутися скрипу в підлозі, де паркет 92-го року, і яка вартість метра квадратного? Дивіться. <clears throat> Щодо скрипу в паркеті. Дуже залежить питання ціни від того, на чому лежить цей паркет. Якщо він лежить на стяжці, неважливо, чи між стяжкою і паркетом клей, чи смола, неважливо, в принципі, можна зробити шприцювання паркету. Це удовольствие разом з паркетним клеєм коштує десь в районі 600 гривень за метр квадратний. Якщо паркет лежить на лагах, а що таке шприцювання, хочу ще сказати. Шприцювання. Так, привіт, привіт, Олешка, я бачу, що ти тут. Дякую. Шприцювання. Це просверлюється дирочка, де пустоти є, через що скрипить паркет, бо там є пустоти. Просверлюється дирочка, туди вкачується шприцом клей. І так робиться таких дирочок на метрі квадратних там від 6 до 8, до 10, все залежить від того скрипу. І заповнюються пустоти клеєм паркетним. Цей паркетний клей стягує паркет до стяжки і все пучком. Якщо паркет лежить на лагах, то єдине, що можна зробити, це продюбілити, бо там є дві причини скрипу. Або